Колекція робіт Миколи Ярошенка в Полтавській галереї мистецтв найбільша в Україні. п'ятдесят п'ять картин, дві скульптури і сімнадцять робочих альбомів. Її отримали за заповітом дружини художника Марії Павлівни. Директор художнього музею Ольга Курчакова каже, що виставкою хотіли підкреслити глибину і психологізм бачення митця.
Наш Ярошенко, наш полтавський Ярошенко, він унікальний взагалі своєю неосяжною любов'ю, любов'ю до людей, до мистецтва, до життя, до всіх. Його можна характеризувати як завгодно, але це зовсім не той військовий сухий, до якого звикли люди, які мало знайомі з його творчістю.
Художник Микола Підгорний говорить, що Ярошенка перш за все цікавила соціальна сторона життя, але й до пейзажу не був байдужим.
Выполнены великолепно. Великолепно с точки зрения профессионального уровня. И несут э, даже вот такой, кроме какого-то исторической заинтересованности, а для профессионала и учения.
На другій ювілейній виставці робіт художника провели і нагородження лауреатів міської премії імені Ярошенка. У ній шість номінацій, які стосуються тих напрямків діяльності, що цікавили самого митця, зокрема живопис, графіка, скульптура. Віктор Бабенко переміг в номінації «Наукові праці та дослідження в галузі мистецтва». Він відтворив низку реконструкцій старовинної Полтави. Для цього, каже, використав багато джерел.
Вони не були на поверхні, хоча як ми вже їх дослідили, то вони виявилися, ну, скажімо, в полі зору.
Лауреата цікавить і постать самого Ярошенка.
Ми не настільки усвідомлюємо його значущість для сучасності. Ця виставка якраз є нагода уважно піти, подивитися і подумати, що ми втратили от, в нацарині мистецтва за період з часів Ярошенка.
А Дмитро Кучковський розробив сайт для галереї мистецтв. Над ним працював близько трьох місяців. Окрім цього, каже, запустив канал на Ютубі.
Желательно, чтобы посетители сайта немного жертвовали на музей, потому что музей средств практически нет. Он нуждается в поддержке каждого гражданина.
Відвідувачку виставки Вікторію вразила реальність зображуваного на полотнах майстра.
Картины, которые вот здесь представлены, ну, я- они живые, все живые. И мне кажется, что это изумительный препода- э, творческий пласт, кот- и мо- новым людям надо учиться и учиться такое писать.
Фондова виставка діятиме до тридцять першого січня. Карина Москаленко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.